Люди, хочу всім побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Хочу нагадати те, що написано в цій святій книгі. Написано, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Всі люди є грішні. І кожен заслуговує за свої провини вічне покарання в муках пекла. Це дуже погана новина, але є добра новина.
Дорогі друзі, ну добра новина — це те, що Бог, який створив нас людей, любить нас людей. Як написано, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей від гріхів, щоб нас врятувати від будучого Божого гніву, щоб ми з вами не потрапили до пекла. Тому що людина грішна, і вона не може заслужити в Бога прощення гріхів, і вона не може своїми силами добитися того, щоб Бог її забрав до раю. Но Ісус Христос, по Його заслугам, Він помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос усю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров. Но Він воскрес в третій день ради нашого оправдання. Це як доказ того, що кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Ісуса Христа, Бог може його простити і дарувати життя вічне. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде пробувати вічність. Наше життя коротке. Дай Бог, ми молимося про це, і війна скінчиться. Рано чи пізно. Але люди не перестануть помирати. І куди вони потраплять після смерті, це вибір залежить від нас. Чи в рай з Богом, чи в пекло з дияволом. Для того, щоб потрапити до пекла, шляхів багато, а до раю один шлях. Це є Ісус Христос. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Ісус Христос любить нас. Прийміть Його любов і живіть вічно. Будьте благословені, моліться за Україну, просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття і спас наш народ. Будьте благословені. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини все це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного дня і міцного вам здоров'я.